Вітаю, дітки! На минулому занятті ми познайомилися з числом та цифрою вісім. Давайте згадаємо, як вона виглядає. А зараз порахуйте, скільки зображено пташок. Вірно, їх п'ять. А скільки ви бачите тюльпанів? Так, їх сім. А скільки зображено сонечок? Вірно, їх вісім. А скільки ви бачите нарцисів? Так, їх три. Молодці. Хлопчик Микита вирішив допомогти тренеру після заняття і скласти м'ячики на поличку. Порахуйте, скільки ви бачите м'ячиків. Так, їх вісім. Давайте подивимось, як саме їх можна скласти. один та сім, два та шість, три та п'ять, чотири та чотири, п'ять та три, шість та два, сім та один. Отже, склад числа вісім. один та сім, два та шість, три та п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім та один. Поставте відео на паузу та запам'ятайте. А зараз ми будемо продовжувати вчитися розв'язувати задачі. Нагадую, що в кожній задачі є умова, питання, яке починається зі слова «скільки», розв'язування та відповідь. На галявині росло п'ять підсніжників, потім виросло ще два підсніжника. Скільки підсніжників стало на галявині? Умова задачі. Нам відомо, що росло п'ять підсніжників і ще два вирісло. Питання. Нам потрібно узнати, скільки підсніжників стало на галявині. Позначимо кількість підсніжників, що росли цифрою п'ять. Позначимо кількість підсніжників, що ще виросли цифрою два. Їх стало більше чи менше? Їх стало більше. Тому ставимо між ними знак плюс. Потім ставимо знак дорівнює. І пишемо відповідь, скільки стало підсніжників? Так, їх стало сім. Отже, відповідь стало сім підсніжників. А зараз ми розв'яжемо ще одну задачку. На тарілці було вісім яблук. Марійка з'їла одне яблуко. Скільки яблук залишилось на тарілці? Умова задачі. На тарілці було вісім яблук.
Марійка з'їла одне яблуко. Їх стало більше чи менше? Їх стало менше. Отже, ставимо знак мінус. Потім ставимо знак дорівнює. Скільки яблук залишилось на тарільці? вісім мінус один дорівнює сім. Відповідь: сім яблук залишилось на тарільці. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, були розумничками. Дякую за увагу. До побачення!